Вітаю, друзі! Шліфовку ми з вами закінчили. Наступний етап – це полірування. Але перед тим, як почати полірування, нам необхідно виготовити полірувальник. А для того, щоб виготовити полірувальник, нам необхідна полірувальна смола. Де ж її дістати? Ну, оптична полірувальна смола є, але вона доволі дефіцитна і доволі дорога. Тому ми будемо полірувальну смолу виготовляти самостійно. Нам для цього необхідно дві речі. Це звичайна каніфоль, соснова каніфоль і рицинова олія. От саме з цих двох компонентів ми будемо виготовляти полірувальну смолу. Для цього буде необхідно нам ще якась ємність, де ми будемо варити цю смолу. Ну, звичайно, в даному випадку у мене електроплитка, можна на газовій плиті, можна хоч на дров'яній плиті, тут різниці особливої немає. Тобто нам необхідно буде розплавити каніфоль і додати в певну пропорцію рицинової олії. Яка ж ця пропорція, як її вирахувати? Ну, точної формули тут немає. Чому? Тому що та сама каніфоль, вона не завжди однакова, вона доволі різна, вона буває твердіша, буває м'якша. І через це кількість рицинового масла або рицинової олії, яку ми будемо додавати, буде різний в залежності від твердості каніфолі. Отже, вмикаємо нашу плитку, подрібнюємо каніфоль і засипаємо в нашу каструлю. Так, поки каніфоль у нас розплавлюється, ми її будемо мішати ось такою дерев'яною паличкою. Поки каніфоль у нас розплавляється, продовжуємо нашу бесіду. Отже, так як каніфоль сама по собі має специфічний запах, який не всім сподобається, краще знову ж процедуру цю робити на відкритому повітрі. Трохи нам заважає вітер, ну якось попробую це продемонструвати вам на камеру. На наше скло майбутнього зеркала ми прикриваємо от такою бумажною салфеткою, зверху покриваємо фольгою.
І намагаємось цю фольгу більш-менш розгладити по поверхні. Ну, приблизно так у нас це все, в мене так це все вийшло. Значить, бумага, для чого нам необхідна ця бумажна салфетка під низом? Щоб скло, ми будемо виливати гарячу каніфоль, гарячу смолу, щоб, попадаючи на поверхню, не так швидко нагрівалося наше скло і не тріснуло при цьому, тому що при сильних перепадах температур скло просто може тріснути. Ну що ж, розпочинаємо дубль 2. Відверто кажучи, з першого разу в мене трохи не вийшло. Чому? Мало каніфолі я вкинув, хотів трохи зекономити, думав, вистачить. Насправді його каніфолі не вистачило, не всю поверхню покрило. Тому, ну, дубль 2, додаємо каніфолі, робимо все те саме. Думаю, тепер вже вистачить. Добавили каніфолі, звичайно, додаємо тепер і трохи рицинової олії. Ну, поки все розплавляється, готуємо основу, вкриваємо фольгою. Так, ще каніфоль розплавляється. Наш полірувальник для того, щоб краще прилипав до смоли, ми будемо змазувати, трошки промазувати вайтспірітом. Можна вайтспірітом, спиртом, щось тим, що розплавляє каніфоль, щоб до нього просто краще зафіксувалось, тому що зараз прохолодно і до самої поверхні воно може не зразу прилипнути і погано прилипнути.
Так, ну що ж, виключив я плитку, поки трохи охолоджується наша смола. Зараз будемо знову повторно пробувати зробити полірувальник. Ну, цього разу повинно вистачити, вже я так бачу ніби. Ще поки трохи охолоджується, що хочу сказати про техніку безпеки. Ну, смола є смола, якщо вона попаде десь на голе тіло, звичайно, будуть опіки, тому дуже-дуже обережно. Та й бажано взагалі, щоб коло місця стояла вода, якась ємність з водою, і не дай Бог що, зразу туди для охолодження, скажімо, якщо попало десь на руку. Ну що, повторюємо все ще раз. Мабуть, ще трохи хай захолоне. Ще трохи загаряче. Так, ну що ж, тримаємо в одній руці наш полірувальник, протертий трохи вайтспірітом, щоб краще до нього смола прилипала. Виливаємо на наше майбутнє зеркало, покрите фольгою, смолу і притискаємо. Ну що ж, цього разу вистачило, поверхню покрило, залишків небагато. Тепер чекаємо, поки воно охолоне. Для цього нам в таку погоду 10-15 хвилин все захолоне. Далі продовжимо. Ну, ось трохи зеркало наше захололо, фольгу я по краям зняв. Знімаємо саме наше майбутнє скло. І ось за ним знімається фольга. Обережно склом, тому що це наше майбутнє скло, з ним необхідно бути дуже обережним. І це наш полірувальник. Ось таким чином у нас все вийшло. Смола получилась товщиною десь, ну так, на скидку десь близько 2 мм. 2-3 мм цього вже цілком достатньо. Ну що ж, поки все. На наступний раз ми будемо вже формувати, тобто робити цю поверхню більш подібну до нашого зеркала, робити фасетки. Ну, про це все наступного разу. І будемо починати полірувати.